Найпрогресивніші, найактивніші та найуспішніші студенти вищих навчальних закладів Білої Церкви отримали традиційну іменну стипендію міського голови на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. двадцять одному студенту було вручено свідоцтва про призначення іменної стипендії.
Для мене стати стипендіатом – це як нагорода за всю мою роботу за рік, який я там провчилась, тобто на першому курсі. Тому що, ну, як тут і прописано, це успішне навчання, проведення наукових досліджень. Тобто ми цим всім займались, і я дуже вдячна вчителям, які мені в цьому допомагали. Я також дуже вдячна своїм одногрупникам, які також давали мені натхнення та допомагали. І також, взагалі, я дуже вдячна коледжу, що дав мені таку можливість.
Я працювала, і ось коли я отримала винагороду на свою працю, це надає наскільки таку мотивацію, що ти хочеш працювати ще, ще, ще більше.
Для мене це гарний поштовх далі е, гарно та старанно працювати. Це приємний бонус і дуже сильно мотивує.
Ви майбутнє нашої держави. Ви робите набагато більше для того, щоб е, ставати і мудрішими, і для того, щоб в нашій державі було все краще. Хочу побажати вам саме головне, знаєте, ніколи не зупинятися на досягнутому.
Вітаємо нашу молодь та бажаємо нових успіхів у навчанні та залишатися такими ж активними в громадському житті навчального закладу та міста.